Так, хотів записати відео з приводу важливості фільтрації оточення. Сьогодні дуже класний день почався з того, що я прокинувся і побачив в WhatsApp повідомлення від сусіда, який, з яким ми спілкуємось німецькою, і, відповідно, проблема полягає в тому, що я думаю набагато глибше про речі, цікавіше, хочу сказати цікавіші речі, але при цьому за рахунок мовного бар'єру я можу це реалізувати буквально там на сорок відсотків, на п'ятдесят відсотків, але ніяк не на сто відсотків. І я звик, що якби, коли я спілкуюсь українською, відповідно віддача на фідбек, на ті думки, які я говорю, на ті речі, які я висловлюю, він якби інший. І відповідно за рахунок мовного бар'єру я якби не міг це висловити. І тут він мені написав одне повідомлення, і я йому відповів на англійській мові. І на англійській мові в мене словниковий запас, напевно, в десятки разів більший, ніж на німецькій. І повідомлення вийшло дуже змістовним, дуже глибоким, дуже цікавим. Він запитав навіть, чи я десь це прочитав, чи це я сам написав в такому плані. Я, це навело мене на думку про те, як важлива мова в тому, щоб максимально глибоко і широко виразити все, що є в голові. Тому що, володіючи мовою на більш примітивному рівні, неможливо показати глибину думок, глибину, широту думок. І це стає досить таким важливим фактором. Саме тому я канал веду українською і поки що не хочу робити його чи німецькою, чи англійською, тому що рівень цих мов, він якби достатній для примітивного побутового спілкування, але при цьому так вільно розкривати теми, які я хочу розкривати, не вийде. І в контексті цього також я задумався над тим, як останнім часом я зміг, як важливо своє оточення приводити до того рівня, який якби задовольняє потреби в більш цікавому, глибокому спілкуванні. Що я маю на увазі?
Я відслідкував такий момент, що раніше просто в силу життєвих обставин пересікався з якимись людьми, спілкувався з ними, і потім просто за рахунок того, що ми жили поряд, чи в нас були інтереси там в бізнес-сфері, чи якісь інші інтереси, ми спілкувались, і з часом інтереси змінюються, відповідно, у людей не можуть одночасно однаково змінюватись інтереси. І ось це, як би це сказати, пересічення інтересів, воно зменшується, обсяг його зменшується, відповідно, з одними людьми стає менш цікаво спілкуватись, не тому, що вони там перестають бути цікавими, а тому, що просто інтереси розходяться. І надзвичайно важливо знаходити тих людей, можливо, це нові люди, можливо, це люди в інтернеті, з якими є ось цей меч пере, пересічення інтересів. Таке спілкування, воно в рази більш ефективніше, найбільш цікавіше, дає найбільше задоволення, і воно, саме головне, воно стимулює до розвитку ідей, обдумування більш нових цікавих ідей і виходу за рамки звичних поглядів. Тому що якщо в людини, наприклад, немає щирого інтересу до певної сфери, і ти з нею цю сферу обговорюєш, і, наприклад, людина для того, щоб якби не псувати стосунки, якось формально, умовно кажучи, підтримує цю розмову, але при цьому вона не зацікавлена до глиб. Так, продовжую, тому що кадр класний, сонце світить, погодка шикарна, але при цьому телефон перегрівся і на чотирьох хвилинах запису чотири ка вирубився. Зараз охолодив його кондиціонером машини, запишу ще останніх пару хвилин цього відео і піду собі на турнічки. І потім повернусь ще, можливо, пару відео цікавих запишу, тому що локація тут спокійна, сонце хороше і настрій є якраз е, записати відео. Е, в контексті того, що я говорив з приводу людей, е, я для себе знайшов три таких прикольних способи, якими якби можна, можна, по-перше, розділяти людей. Тобто з однією людиною на ось цю тему спілкуєшся, з іншою людиною на іншу тему, і тоді якби І тоді інтереси співпадають, умовно кажучи. Тобто бути, усвідомлювати, яка, е, які з тем людям щиро цікаві, а на які вони просто спілкуються з тобою для того, щоб підтримати розмову. І вибирати саме ті теми, які е, цікаві. От я зараз помітив, що от з німцями, з якими я спілкуюсь, коли я перестав з ними просто формально спілкуватись, а почав е, спілкуватись саме про ті вузькоспеціалізовані е, теми, які надзвичайно сильно або навіть найбільше їх цікавлять, то е, людям дуже цікаво про це говорити, і люди розкриваються з іншого боку. Також ще одним варіантом класним бу- може бути те, з чого я починав це відео. Тобто, коли людина пише щось просте, примітивне, а ти хочеш на цю тему глибоко поговорити, то просто виводити рівнем своєї реакції і рівнем глибини свого занурення в цю тему розмову. Тобто піднімати розмову на зовсім інший рівень, той, який влаштовує тебе. От конкретно мене, мені не сильно подобається на примітивні теми, якісь примітивні речі обговорювати. Мені цікаво глибше досліджувати різні сфери життя, закономірності, там, філософські питання, психологічні, фінансові і тому подібне. І я сьогодні це проробив декілька разів, там, з двома людьми точно. І це дало дуже цікавий результат, тому що я ось приїхав на турніки, і я просто з телеграму не міг відірватись, тому що дуже цікавих дві розмови вів. І, як, як це сказати, і вони стали доступні лише за рахунок того, що я не шаблонно відповів, як, як завжди відповідав, як прийнято говорити, а я просто набагато глибше занурився і вивів тему на зовсім інший рівень дискусії. І також третім варіантом буде просто якби пошук інших цікавих людей, які е, глибоко досліджують ту тему чи ту сферу, яку м, ти сам зараз досліджуєш. От у мене зараз є одне хобі, по якому якби є один медіаресурс, на якому я транслюю свої думки. І е, якби впродовж останніх там, впродовж останнього, останніх місяців до мене час від часу звертаються люди, які читають мої ці думки для того, щоб якби поговорити професійно на цю тему. І кожен раз це дуже цікаве спілкування для мене за рахунок того, що люди знають більшість моїх думок, виражених на цьому ресурсі. І, відповідно, в нас дуже таке Декілька зізвонів відбуваються або переписок дуже по темі, дуже цікавих, в яких і я росту, і людина, яка якби підписник чи яка читає мої матеріали, вона також розвивається. І я сьогодні задумався над тим, що в якійсь мірі YouTube для мене виступає в ролі такої ж сфери, але не стільки професійної, чи не скільки відносно хобі, скільки загальної як особистості. І також, ну це вже тема для іншого відео, я хотів розказати про те, як декілька особистостей, тобто ті інтереси, які в приватному житті тебе цікавлять, там філософія, геополітика, психологія, ще якісь побутові моменти, дієтологія, і є там професійні відгалудження, є відгалудження хобі. І в мене це в якійсь мірі розділено по певним ресурсам, тобто Інстаграм – це одне, Телеграм – це інше, Ютуб – це інше. І я зараз думаю над тим, щоб зібрати всі ці пазли, можливо, в чи в один YouTube канал, чи в один персональний бренд. Але я до кінця ще не впевнений, в якому форматі це можна було б зробити. На цьому, думаю, все.